Кадровики запитують, за якою формою повідомити працівника про нараховані та виплачені суми при звільненні. Пояснюємо.
Кадровики запитують.
Стаття сорок сім Кодексу законів про працю України зобов'язує роботодавця в день звільнення видати працівнику копію наказу про звільнення та письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні. Сьогодні поговоримо про повідомлення. Його форму нормативно не затверджували, тому можете його розробити самостійно або скористатися зразком, наведеним в системі «Експертус Кадри». Форму можна заповнити і від руки, такий крок теж не заборонений. Повідомлення можна роздрукувати в двох екземплярах. Один екземпляр зберігайте в окремій справі із підписом працівника про отримання. Однак для того, щоб зменшити кількість документів на підприємстві, можна не робити повідомлення в двох екземплярах. Достатньо одного з підписом бухгалтера, який залишить собі працівник. Для того, щоб довести, що ви виконали вимогу статті сорок сім Кодексу законів про працю України, у наказі про звільнення нижче відмітки про ознайомлення додайте рядок «Письмове повідомлення про нараховані та виплачені суми при звільненні отримав або отримала». Нехай працівник поставить дату та підпис, або оформте журнал видачі повідомлень, у якому працівник поставить підпис і дату отримання повідомлення. Роботодавцю важливо мати підтвердження, коли працівник отримав повідомлення. Ця дата впливає на позовну давність, якщо працівник не згодний з отриманням розрахунку і звернеться до суду. Ще більше консультацій в оновленій системі «Експертус Кадри».
Кадровики запитують.